Привіт! З наближенням нового року ми підготували для вас ідеальний подарунок для вашої родини. Це телевізор Samsung 55 дюймів QLED 4K, який стане чудовим вибором для сімейного перегляду фільмів, ігор на консолях та перегляду контенту на стрімінгових сервісах. Давайте розглянемо його детальніше. Що робить цей телевізор особливим? Це технологія Quantum Dot, яка гарантує найкраще зображення. Завдяки 100% об'єму кольорів вона вловлює світло і перетворює його на захоплюючі кольори, які зберігають свою насиченість навіть за будь-якого рівня освітленості. І ви побачите це самі. Крім того, цей телевізор перевірено Pantone, що означає, що передача кольорів буде максимально реалістичною, будь то для перегляду фільмів або для ігор. Для любителів ігор Samsung потурбувався про найкраще зображення завдяки Motion Accelerator. Ця технологія автоматично оцінює та прогнозує рух між кадрами, забезпечуючи чітке зображення навіть у найшвидших сценах. До того ж, авторежим низької затримки ALLM оптимізує налаштування для ігор, забезпечуючи швидке реагування на ваші команди. Ігри на цьому телевізорі – це справжнє задоволення. Не забуваємо і про звук. Телевізор оснащений технологією об'ємного звуку Light OTS Light, яка забезпечує повне занурення в аудіоподії під час перегляду фільмів або ігор. І адаптивний звук на основі аналізу сцени дозволяє оптимізувати звук під тип контенту. Тож, чи це динамічні сцени у фільмі, чи гучні моменти в грі, ви завжди будете насолоджуватись чистим і чітким звучанням. Якщо для вас важлива енергоефективність, цей телевізор не підведе. Завдяки режиму AI Energy телевізор автоматично визначає рівень освітленості в приміщенні і підлаштовує яскравість дисплея, щоб знизити споживання енергії. І ось ще одна цікава деталь. Пульт цього телевізора має сонячну панель на зворотньому боці, що дозволяє підзаряджати його за допомогою сонячного світла, що дуже зручно, погодьтесь. Samsung 55 дюймів QLED 4K – це не просто телевізор, а справжній мультимедійний центр для вашої родини. Від реалістичної передачі кольорів до чіткої картинки в іграх і об'ємного звуку. Він точно стане ідеальним подарунком до нового року. Тому, якщо ви шукаєте найкращий подарунок для себе чи своїх близьких, не сумнівайтеся, цей телевізор точно вартий вашої уваги. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково діліться своїми враженнями. До зустрічі в Citrus!